Більше як 1500 заяв щодо незаконного видобутку бурштину зареєстровано в області з початку цього року. Про це прозвітував Сергій Максимов, який наразі тимчасово виконує обов'язки начальника головного управління Національної поліції у Рівненській області. Головний поліціянт області зазначив, що кількість вилученого сонячного каміння цьогоріч значно перевищує цифру минулих років.
Вилучено бурштину 3 тонни 374 кілограми. Виявлено 26 осіб, які займалися незаконним видобутком бурштину. Бурштину це, навіть от скажу вам, за останній місяць, а взагалі з початку року 275 осіб.
На запитання журналістів про те, де зараз знаходиться вилучений бурштин, Сергій Максимов відповів, що більша частина конфіскованого каміння знаходиться у державному сховищі столиці, інша – у банку. Такий розподіл бурштину потрібен, аби не було претензій до правоохоронців. Вилучений транспорт, мотопомпи та рукави, які застосовуються під час видобутку, знаходяться у спеціальних сховищах райвідділків.
Тобто робота ведеться постійно. Тобто це видно по тому, що якщо брати по статистиці минулих років, скажімо, в цьому році дійсно, що непрецедентно, значить, вилучена кількість бурштину. Якщо в прошлому році було близько 250 кг, позапрошлому близько 40 кг, то ви розумієте, що по статистиці, да, є проблематика. І ми розуміємо, що ми на сьогоднішній день всі силовики заложники ситуації.
За словами заступника начальника головного управління Національної поліції в Рівненській області Дмитра Бабака, у листопаді було затримано цілу організовану злочинну групу, в результаті чого правоохоронці задокументували три злочини. Втім, арешт групи нелегалів не проводився за браком доказів. І хоч полісмени запевнюють, що боротьба із незаконним видобутком корисних копалин наразі триває і ведуться відповідні роботи, та, як говорить українська народна мудрість, на будь-яку силу знайдеться ще більша сила. Адже знаємо, що кількість осіб, які займаються нелегальним видобутком бурштину, росте у геометричній прогресії. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.